Друзі, Q п'ять багато не буває, тим паче в такій комплектації, в такому стані. Свіжо привезена з Америки Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, але за документами стане тринадцятим роком, хоча модельний ряд чотирнадцятого року в комплектації преміум. Білосніжно красивий колір. Автомобільчик у нас на повному приводі. Двохлітровий турбобензиновий мотор. Машинка виглядає просто супер. Лінзована оптика. Тут у нас заводський ксенон. Передні, задні парктроніки, передні, задні туманочки, оригінальні легкосплавні диски, шістдесята класна гума. Це у нас, до речі, Continental, дев'ятнадцятий рік, в шикарному стані, класний протектор, все супер. Безключовий доступ, білий колір, чорна стеля, тому що у нас є люк і панорама. Є хромовані накладочки у нас по низам дверей. Виглядає бомба, подивіться на ці стопи. Ніби пташки такі, виглядає бомба. Плюс до всього у нас є електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, в прекрасному кольорі і стані салон автомобіля. Автомобіль має заводський сабвуфер, а також докатку. Цей момент у нас є. Є важільки для складання заднього ряду сидінь зліва і справа. Складається в рівну підлогу, з кнопочки закривається багажник і йдемо дивитися салон. Салон. Світла шкіра, пластик у нас такого цікавого кольору, такий типу коричневий, дерев'яні вставочки на дверних картах, на панелі. Комбінується у нас з різних кольорів салону, але виглядає все класно. Затонована панорамна стеля для того, щоб сонце не сильно гріло. Тризонний клімат-контроль, можна вибирати температуру подачі повітря для пасажирів ззаду, є зарядочка для пасажирів ззаду, резинові килимочки. По сидінням є підігрів передніх сидінь, є електрорегулювання передніх сидінь, є пам'ять для водійського сидіння, повний електропакет склопідіймачів, сліпі зони, електрорегулювання і складання, а також і підігрів дзеркал. Знову ж таки, відкривається багажничок з кнопочки. Машинка у нас буде піщать, поки у нас включене запалювання. Шкіряне мультикермо в шикарному стані, датчик світла дощу, круїз-контроль, роздільний клімат, знову ж таки підігріви, запуск кнопки, електроручник, навігація, Audi мультимедіа встановлена магнітола. По машинці у нас два підфарбування не критичні. Ми, якщо подивитися історію автомобіля з Америки, машина прибула з царапинами на передньому бампері. І все. Можна знайти автомобіль з Америки, скажімо, з мінімальними пошкодженнями, так само, як в цьому автомобілі. п'ятнадцять тисяч доларів, друзі, і це білосніжна красива Audi ваша.